Росія масовано атакувала Київ в ніч проти сімнадцятого червня після того, як США передали на Близький Схід десять тисяч снарядів для захисту від дронів, що були призначені для України. Про це розповів співробітник Служби безпеки України для The Washington Post. За його словами, відсутність відносно дешевих ракет або невеликих ракет, які використовуються для перехоплення дронів, створює небезпечну ситуацію для України, тоді коли Р Ф запускає сотні безпілотників під час кожної атаки. Вони забрали всі ці боєприпаси. Вони були надзвичайно важливими. Нам потрібно якомога швидше знайти нове рішення проти шахедів. Інакше така ситуація буде повторюватися щодня, зауважив співрозмовник видання. Водночас науковий співробітник Українського національного інституту стратегічних досліджень Микола Бєлєсков підкреслив, що перенаправлення боєприпасів на Близький Схід позбавить Україну захисту в той час, коли російська тактика і масштаби атак еволюціонують, щоб зробити атаки більш смертоносними.